Вибачте мене за моє волосся, але ось перша частина серії За кого чорт забирай? Я вийшла заміж я. Зустріла свого колишнього чоловіка приблизно 4 березня 2020 року. Ми зустрілися у розділі знайомств на Фейсбуці і ще збіглися з одним на Hinge. Я Навіть не помітила, що він був на двох різних сайтах під двома різними іменами. Одне було його справжнім ім'ям, а інше нікнеймом, яким він сам себе називав, і з різними фотками. Це стало нашим внутрішнім жартом. Мовляв, ти навіть не зрозуміла, що ми збіглися ще й на хінж? Ні, не зрозуміла. До речі, це мало стати для мене червоним прапором під час історії. Ви побачите. Я назвала її організацією об'єднаних червоних прапорів. Так багато червоних прапорів, що здавалося, ніби я Дальтонік, адже я проігнорувала їх усі повертаючись до історії. Ми зустрілися, познайомилися 4 березня. Обмінялися телефонними номерами. Він зателефонував і ми поговорили телефоном. Під час першої телефонної розмови він сказав, що щойно переїхав до Джорджії із Каліфорнії, Сан-Дієго. Його о, перевели по роботі, оскільки він став новим регіональним менеджером великої компанії з виробництва соусів, що базується тут, у Джорджії. Назви не говоритиму. Ми говорили про його дитинство. Він розповів, що виріс у Філадельфії. Обидва його батьки померли. Це була перша наша телефонна розмова. Його батьки померли, батько був поліцейським у Філадельфії, мама вчителькою. Він також згадав, що короткий час жив у Огусті, мабуть, це теж Джорджія зі своєю родиною. Він мав двох братів, дві сестри, і також двох зведених братів з боку батька. Перший дзвінок. Я просто розповідаю вам перед історію. Ми говорили про сім'ю, друзів, роботу. На той час я працювала у патрульній службі штату Джорджія. Він це знав. Йому здалося. Йому здалося. Вау, ти працюєш з поліцейськими щодня. Так працюю. Також він мені в розмові сказав, що колись грав у американський футбол, точніше, в аренний футбол. Я нічого не знаю про аренний футбол. Я чула про НФЛ, про студентський футбол. Круті хлопці. А ось про аренний футбол нічого. І він мені пояснив, що грав у аренний футбол і працював у Apple у міжсезоні. Я подумала: о, ну треба ж молодець, що й казати? Ну, про аренний футбол я йому відповіла, що нічого не знаю. Це мені ще вийде боком. Він каже, я тільки но переїхав сюди. Компанія оплачує моє житло і допомагає шукати будинок. і він такий: зараз я живу у Гвінет-каунті, і ну шукаю будинок ідеально в Атланті, в районі типу Брукхейвен чи Сенді Спрінгс. Дуже хочеться туди переїхати. А я така: ну круто, ти тільки переїхав і вже шукаєш хату. Він каже: знаєш, я майже нікого не знаю. Весь час на роботі проводжу. Дуже вимоглива робота. То був наш перший телефонний дзвінок. Ми ще побалакали. Він багато казав. Мене це здивувало. Я не звикла, щоб мужики говорили більше за мене. В результаті він запросив мене на побачення. наше перше побачення було призначене на суботу 7 березня. 2020 року він запитав, який мій улюблений ресторан. Я сказала е, Cheesecake Factory. Ми домовилися зустрітися у Cheesecake Factory, який був у середині. Тоді я жила у Клейнтон Каунті. Він у Гвинет-каунті. Е, я розумію, що якщо ви нічого не знаєте про Атланту, це звучить незрозуміло. Ну, коротше кажучи, ми жили приблизно за 45 хвилин один від одного. Тож ми домовилися зустрітися у Cheesecake Factory, у торговому центрі, що знаходився у районі Сенті Спрінгс. Я була в захваті, дзвонила друзям, говорила: у мене побачення. Подивимось, як піде. Перша розмова була гарна. Сподіваюсь, він буде схожий на свої фотки. Ви знаєте, з онлайн знайомствами це завжди питання. Сподіваюсь, він буде схожий на свої фотки. я їхала 285-ю вулицею, проїхавши, поїхавши на побачення, і почула буквально перед самим з'їздом гуркіт і втратила керування машиною. Дякувати Богу, я знала, що робити. Я не потрапила в аварію, але у мене урвалося колесо. Я зателефонувала йому і кажу, Вибач, у мене лопнуло колесо, я повільно повертаю з траси, виїжджаю, від'їжджаю на заправку шеврон, але розумію, що треба чинити таке лихо, я не знаю, що робити. Він на мить замовк, потім каже Скажи точно, де ти? Кинь мені геолокацію. Я йому кинула геолокацію. Він приїхав на заправку, вийшов з машини, і я полегшено зітхнула, побачивши, що він справді схожий на свої фото. Я подумки навіть вигукнула: ого, він справді привабливий, високий такий метр 195 сантиметрів. Десь забула додати. Прошу вибачення. Під час першого дзвінка він сказав, що він розлучений. Його колишня дружина мала двох дітей. хлопчик і дівчинка, підлітки, молоді люди дівчинці було близько 20, і він сказав, що в нього дуже тісні стосунки зі своїми пачеркою і пасенком. Але вони з колишньою розлучилися, бо вона зрадила йому в Каліфорнії. Переїзд до Джорджії був для нього новим початком. Вона залишилася в Каліфорнії, діти теж там. Я не хочу її бачити, але я хотів би залишатися у житті дітей. Сказав він. Це важливо, тому що це знов спливе. Про першу розмову. Сім'я, робота, як він опинився в Джорджії, як я в Джорджії. Про все, про що люди говорять на першій зустрічі. Повертаючись до колеса, що лопнуло. На... Він приїхав на заправку, поміняв мені колесо. Я вважаю це дуже сексі і каже, знаєш, тут є поряд шиномонтаж, тобі треба поміняти колесо. На запасці далеко не поїдеш. Він поїхав зі мною до шиномонтажу, допоміг купити колесо. Заплатив за нього. Я була ох, нічого собі. Атмосфера була чудова. Машину полагодили. Ми поїхали один за одним у Ческейк Фекторі. зайшли, тримаючись за руки. Ох, у мене, боже мій, були метелики в голові. Це я була жінкою з метеликами. Точно, метелики в у животі. Ми зайшли всередину ресторану. Там була довга черга, тож просто сіли зовні і балакали. Розмова була відмінна, і ось він каже мені, чого він хоче. Він мені каже здається, йому на той момент було 42, що він хоче одружитися по справжньому. Його батьки прожили у шлюбі понад 40 років до того, як мама померла. Він також цього хоче. Він хоче сім'ю, дім, шлюб, ось що йому потрібне. Каже, що як чоловік він готовий одружитися, але хоче, щоб це було всерйоз, Тому що вперше, коли йому зрадили, це було дуже боляче. він казав мені все, що я хотіла почути, і питав, чого хочу я. І він такий: А чого ти хочеш? Я говорю ну я теж саме готова вийти заміж, точно хочу сім'ю, я хочу вийти заміж за свого найкращого друга. Отже, ми обидва виклали карти на стіл. Ми хотіли шлюбу. Це кінець першої частини.